Онлайн-школа програмування Stemvar.com.ua. Допомога з математики. Сьогодні з вами ми розглянемо розв'язування лінійних рівнянь та поговоримо про те, де можна використовувати ці лінійні рівняння, систему лінійних рівнянь в житті. І так, у нас є такий приклад. Завдання 1. Розв'язати систему рівнянь 3х мінус y дорівнює 9, 2х додати y дорівнює 11. Давайте, щоб розв'язати цю систему рівнянь, використаємо метод складання для даного прикладу. Метод складання полягає в тому, що ми додаємо два рівняння разом так, щоб одна змінна зникла, і потім розв'язуємо отримане рівняння для іншої змінної. І так, розпочнемо. Отже, маємо наступні рівняння. 3х мінус y дорівнює 9, 2х додати y дорівнює 11. Спочатку об'єднаємо ці два рівняння разом. І так, беремо 3х мінус y і додаємо з другого рівняння 2х додати y. Дорівнює, беремо 9 і додаємо з другого рівняння 11. Зробили. Зараз ми відкидаємо y і знаходимо x. І так, 3х та 2х це у нас 5х. 5х дорівнює 20. Х, щоб знайти, ми 20 поділяємо на кількість іксів, їх 5. Тобто 20 поділити на 5, х дорівнює 4. Ми з вами знайшли х, який дорівнює 4 в цій системі лінійних рівнянь. Добре. Давайте тепер з вами знайдемо y. Тепер, коли ми знайшли значення х, можемо підставити його в одне з початкових рівнянь, наприклад, друге рівняння. І так, наша система рівнянь 3х мінус y дорівнює 9, 2х додати y дорівнює 11. Підставляємо наш х, який ми знайшли 4, в рівняння. І так, 2 помножити на 4, додати y дорівнює 11. 2 помножити на 4 – це 8, 8 додати y дорівнює 11. Тепер залишаємо y, 8 переносимо з іншим знаком. 11 мінус 8 перенесли, у нас y дорівнює 3. Да? Тобто, коли ми з вами переносимо, то змінюємо знак. Мінус на плюс, плюс на мінус. Добре. Таким чином, отримали значення х дорівнює 4 та y дорівнює 3.
Той приклад, який ми з вами розглянули, зверніть увагу, що існує ще інші способи розв'язання цих рівнянь. Щоб ви знали, що це не єдиний спосіб розв'язання такої системи рівнянь. Добре. Безумовно, що задача ця не складна. Ми подивилися, поглянули покроково, як її виконати. Но, можливо, виникає питання, а де це можна застосувати практично в життю? І так, давайте з вами поглянемо наступну легенду. Я вам дозвольте зачитаю. Уявімо, що у вас є два види банківських рахунків. Звичайний рахунок та інвестиційний рахунок. Ви хочете розподілити свої фінансові ресурси між цими двома рахунками, залежно від ваших фінансових цілей. Тобто у вас є бажання залишати якісь кошти на те, щоб їх поточно витрачати, а якісь кошти, щоб відкладувати їх, як кажуть, на чорний день. І так, добре. Позначимо Х – це сума грошей, яку ви хочете розмістити на звичайному рахунку. Y – це сума грошей, яку ви хочете розмістити на інвестиційному рахунку. У цьому випадку перше рівняння 3х мінус y дорівнює 9 може відображати, наприклад, якщо ви в доларах розміщуєте, ваше бажання мати на звичайному рахунку на 9 одиниць грошей більше, ніж на інвестиційному рахунку. Друге рівняння 2х додати y дорівнює 11 відображає умову, що загальна сума грошей на обох рахунках становить 11 одиниць грошей. Да? Тобто, ну, така у вас загальна сума є, і ви її там хочете розмістити. Розв'язавши дану систему рівнянь, ви зможете знайти значення x та y, які відповідають сумам, які ви плануєте розмістити на звичайному та інвестиційному рахунку. Ну, ось ми з вами знайшли: x у нас дорівнює 4, y дорівнює 3. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал, залишайтесь з нами.